Веселий нотний стан вітає всіх глядачів та учасників. Ми раді черговій зустрічі з вами.
Дарувати гарний настрій, тішити дитячими піснями – ось яке завдання нашої програми. Сподіваюся, нам вдається.
Ну ще б, у нас такі класні помічники, голосисті, талановиті.
Тільки глядачі іноді неактивні. І одна із пісень таки мусить залишити програму. Цього тижня це пісня «Небо», яку співає Вероніка Алєксєєва.
А новачок нині дуже цікавий. Пісню «Дай, друже, руку» співає калушанин Михайло Дакус. Але оскільки пісня про друзів, то допомагають йому саме вони – зразкова вокальна студія «Ліра» та учні спеціалізованої середньої школи номер 2 з міста Калуша.
Ми можемо жити в різних країнах. Ми можемо говорити різними мовами.
Але ми завжди знайдемо порозуміння.
Якщо відкриємо наші серця.
Ми справжні друзі.
Jesteśmy prawdziwymi przyjaciółmi.
We are true friends.
Nous sommes de vrais amis.
Igazi barátok vagyunk.
Sme opravdu prijatelji.
Ми smo pravi prijatelji.
Noi siamo gli amici veri.
Wir sind wahre Freunde.
Suntem adevărați prieteni.
Ранок і день молодий дарує надії пісні. Разом ми творимо світ новий і не забудем ті дні. Ми разом плеча до плеча, і пісня лине в небеса. А як співає душа, то з вуст летять слова. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце. Друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Другом того я назву, з ким дні складні перейду. Серцем відчую завжди і допоможу йому. Ми разом плеча до плеча, і пісня лине в небеса. А як співає душа, то з уст летять слова. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце, друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце, друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце, друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться. Дай, друже, руку мені, я відкрию серце, друг там, де пісня живе, і де душа всміхнеться.
Варенички цього тижня на шостій лінійці веселого нотного стану. Щось голосування за них стало меншим.
Ха, я знаю, глядачі за свята так наїлися, що їм пісня про варенички вже не смакує.
Але ж ти жартівник! Друзі, вам же подобається, як цю пісню співає дует «Гламурчик»? Голосуйте 06.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато чого я у світі їв, а до макітри серце прикипів. Бо розлялися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух тобі козацький ожива, і варить круто мудра голова. Козаці розлітаються думки, а в них одні вареники, вареники. Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Закарпатське тріо цього тижня на п'ятій позиції.
Добрий день вам, людоньки, добрий день. Хай лунає радісно дзвін пісень. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Добрий день вам, людоньки, всім уклін. Щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяли, все збулось, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяли, все збулось. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі.
Балада про дві скрипки. Цю пісню Володимира Івасюка співає учасниця проекту «Спробуй наживо» Тетянка Мельник.
Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки, поділив на двоє снів своїх красу. Що перша скрипка то біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Закохались в нього дві сестри весною, одна як та нічка, друга, мов той день. Перша просила грати сумної, друга хотіла веселих пісень. Одна сміялась, плакала друга. Ей, поєднались радість і туга. Ей, поєднались в очах дівчини, як у двох скрипках ночі і дні. А як розійшлися ті пісні луною, він замовк і скрипки сестрам двом віддав. Кожна дівчина стала вербою, легінь між ними явором став. Залишив на світі дві самотні скрипки, залишив на світі снів свою красу. Що перша скрипка то біла лебідка, а друга скрипка вечірній сум. Одна сміється і плаче друга. Ей, поєднались радість і туга. Ей, поєднались в очах дівчини, як у двох скрипках ночі і дні. Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки.
Третє місце посіла пісня «Гори Карпатські» у виконанні дуету Христини Гвоздецької та Вікторії Калибай.
Тут ліс співає, не говорить, стежини звивисті вузькі. Тут квітку чарівну і можу, зірву заплетені густі. Я сама себе знаходжу, Щоб посміхнутися усім. Гори карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя. Гори Карпатські. Я їду в гори, їду в гори, і суперечити дарма. Скажу усім вам без докори, що втіхи кращої нема. Нап'юся срібної водиці, небесну одягну блакить, і віднайду високе місце, де можна з Богом говорить. Гори Карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори Карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори Карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя, гори Карпатські. Нап'юся срібної водиці, небесну одягну блакить, і віднайду високе місце, де можна з Богом говорить. Гори Карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори Карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори Карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя, гори Карпатські.
Поступилася лідерством пісня «Дякую родині» у виконанні Ані Марущак, а проте продовжує тішити наших глядачів цього разу на другому місці хіт-параду.
Коли я маленька з'явилась на світ, тишилась ненька, татко, бабця і дід. Всі мені співали дружно пісеньки, ніжно цілували мої рученьки. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, з піснею зростала в рідному краю. Доля мені слалась вишиванкою, навчуся співати у роздолі я, на родини свято збереться сім'я. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині. Будемо співати сонячні пісні, усіх шанувати на літа ясні. Я вже не маленька, знаю весь свій рід, люблять мене ненька, татко, бабця й дід. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині.
А перемогла сьогодні пісня про русаленьку, яку у проєкті «Спробуй наживо» співала маленька Настя Фученко.
Вітаємо Настусю і бажаємо успіхів!
Там, де річка, наче стрічка, в'ється через балку, закохався юний місяць молоду русалку. Казковими берегами ходить він щоночі, і русалоці маленькі ніжно так шепоче. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Він по небу її збирає зоряні букети і всю ніч розповідає неземні сюжети. Як чаклун він їх гадає по малій долонці і додому не пускає аж до сходу сонця. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Каже місяць, о, русалко, нам не бути парі. Ти диви, пригнала очі хмари молодару. Скоро вже зима прилине, вкриє в річку й поле, і не зможем ми, красуне, згрітися ніколи. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, Русаленько, мене ти не покинь, ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь.
На сьогодні це все. А якщо ви теж хочете стати учасником нашої програми, пишіть про це у повідомленнях на сторінку обласного телебачення «Галичина» або на сторінці «Музика на Галичині» у Фейсбуці.
Нашими учасниками можуть бути юні артисти з цілої України. Ну а за тих, хто вже змагається, голосуйте щодня, адже ми щодня в ефірі. Допоможіть перемогти улюбленій пісні. До нових зустрічей!
До побачення!
До побачення!